Студентське самоврядування Академії вітає вас з новим 2015 роком. Хочемо побажати вам настрою, крутих оцінок, щоб всі ваші задуми та мрії збувались. І ми вам в цьому допоможемо. Студком, керуй своєю мрією!
Нехай кожен іспит принесе радість студенту, а викладачі не скупляться на оцінки.
Зі святом тебе, студент! Будемо вітати!
Побажаємо на 5 іспити здавати.
З Новим роком, з новим щастям! Хай завжди в очах іскряться.
Успіх, щастя і кохання! Хай здійсняться всі бажання!
Академія ти наша, ми вітаємо тебе!
З Новим роком, з долі кроком! Успіх хай до нас прийде!
У навчанні і у спорті, в перемогах повсякчас.
У веселощах і роботі ти завжди живеш для нас.
Всіх вас вітаємо з Новим роком!